двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один вийде п'ятдесят друга серія улюбленого серіалу «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, і вона обіцяє стати справжньою перлиною для фанатів. Пуенте-В'єхо знову вражає драматичними подіями, які тримають у напрузі від початку до кінця. Ця серія – справжній тріумф сценаристів та акторів. Історія Пепе, Трістана та Франциски Монтенегро розкривається з новою силою, додаючи несподівані сюжетні повороти. Любовні перипетії, інтриги та сімейні таємниці створюють захоплюючий сюжет, від якого неможливо відірватися. Український дубляж, як завжди, бездоганний. Голоси акторів ідеально передають емоції героїв, роблячи перегляд живим і атмосферним. З нетерпінням чекаю продовження. Ця серія обов'язкова до перегляду для всіх поціновувачів якісних драм із багатим сюжетом. Не пропустіть, один плюс один вкотре доводить свою майстерність.